Замість парку чагарники та сміттєзвалища. Вже кілька років жителі вулиць Атаманюка та Шкрібляка самостійно прибирають територію біля річки Прут та добиваються, щоб тут впорядкували обіцяну зону відпочинку. Влада зволікає. Люди звернулися до народного контролю.
Пані Марія живе поряд і щодня гуляє тут з дитиною. Через те, що в парку сміття мусить іти проїжджою частиною, нарікає жінка.
Гуляти нема по суті де. З одного боку є дуже гарне місце, дуже гарний парк, озеро, але по суті з нашого міста роблять смітник на пруті, в парку, скрізь сміття. Люди все одно приходять, прибирають. На слідуючий день все повертається до попередньої картини.
Навіть перед різдвяними святами, перед взагалі в зимі, це можна побачити тут звалище.
Місцеві мешканці кажуть, давно хочуть, аби цю територію визнали парком, тоді й сміття тут не скидатимуть, переконані коломияни.
Тут мав бути парк. Ну, на даний момент рішення сесії не виконано. Бачите самі, що тут не дуже так, в принципі, не дуже чисто. Слідкуємо за цим, от садимо дерева, щоб все-таки підтримувати парк. Ну і хотіли б, щоб все-таки сесія міської ради затвердила це парк.
Чому берег Пруту перетворюється на смітник, журналісти народного контролю йдуть довідатися у міського голови. Очільник міста каже, мовляв, зі сміттєзвалищами борються.
Камера спостереження, яка встановлена і оглядає Вербівський міст, фіксує. Міліція постійно ловить тих людей, бо номера записують тих машин, що вивозять.
А от дати цій території статус парку можуть лише депутати на сесії міськради, додає мер.
Чим більше парків буде в Коломиї, тим привабливіше буде населений пункт для проживання. Я думаю, міська рада би з задоволенням підтримала рішення.
Мною буде підготовлено депутатський запит, будемо чекати відповідь. Думаю, що депутат піде на зустріч і це буде парком, як і має бути.
Ми будемо слідкувати за перебігом подій. Марина Максимів, Ольга Баранецька, Володимир Томенко. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.